Знижки представляють єдині знижки на Ентерожерміна 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Бити по Росії вглиб, аби знищувати військові об'єкти і тим самим рятувати українських дітей. Зеленський потужно звернувся до американців під час виступу та мало не заплакав, коли мова зайшла за Охмадит. Крім того, президент України розкрив карти, як у травні-червні вдалося стримати наступ на Харківщині і не дати Путіну захопити сам Харків. Усі деталі розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. 8 липня – нова трагедія в Україні. Росіяни атакували кілька міст і, зокрема, цілеспрямовано вгатили по найбільшій дитячій лікарні країни Охмадит, коли там перебувало понад 600 пацієнтів. Зараз Зеленський у США, де зробив нові потужні заяви до американців і не тільки. Хочеться вбити Путіна. Так президент України прокоментував прицільний удар по дитячому медичному закладу.
Для мене це, знаєте, завжди для всіх, мені здається, це дуже чутливо. Я батько, я президент, я людина. І це дуже, дуже складно втрачати людей. Це дуже складно і втрачати дітей. І ви бачите цих людей, батьків, коли діти їх помирають. В цей момент ви хочете вбити Путіна. І це всі з нас хочуть цього. Дуже сильно. Бо справді він... Мені здається, я не знаю, в цей момент мені здається, він щось п'є. Він не думає, для нього не важливо, що відбувається в Україні. Атака була... В чому трагедія? Що це не була атака на військовий об'єкт чи щось подібне, чи те, що щось було недобре з ракетою. Ні, ракета точно на госпіталь летіла. І це не вперше. Ось чому є такі емоції. Чи ви думаєте, що це мало на меті нанести удар напередодні саміту НАТО? Так, це був його сигнал. Це сигнал його до світу, до всіх людей. Це сигнал державам НАТО, всім нашим союзникам. Це сигнал. Він буде робити саме в такий спосіб.
Але такої трагедії могло не бути, якби союзники нарешті дозволили бити своєю зброєю вглиб Росії по військових аеродромах та літаках, які бомбардують Україну. Один із основних закликів Зеленського, який прилетів на саміт НАТО до Вашингтону, дозволити нарешті вражати військові цілі РФ, аби захистити українські міста. На цьому Зеленський наголосив і під час свого виступу в інституті Рональда Рейгана, і на прикладі Харкова пояснив, що зміниться.
Звісно, у нас є дозвіл використовувати «Хаймарси» вздовж кордону, зокрема на харківському напрямку, на північному сході країни. Ні, це лише стосується тих регіонів, з яких Росія б'є по нас кожного дня і з яких вона використовує ракети. На прикладі Харкова. Вони щомісяця використовують 3500 кабів. 3,5 тисячі. Чи можемо ми використовувати Patriot чи щось подібне? Ну, наприклад, можемо. Але чи можемо ми це дозволити? Ні, бо у нас немає стільки ракет, і світ не може цього дозволити використовувати 3,5 тисячі ракет Patriot просто на захист. Ось чому таку зброю не можна використати проти них. Як вони використовують ці каби? З літаків. Там, де літаки стоять на базах, чи знаємо ми про ці бази? Знаємо. Чи ми знаємо про всі ці бази? Чи хочете ви вдарити по них? Так. Але вам не дозволяють. Ми не можемо. Але хтось, бо хтось окрім нас має сказати так.
Jazz.
Літаки стоять на відстані від нашого кордону. Це від 150 кілометрів до 1000. Але здебільшого, що дуже важливо, це зона від 150 до 500 кілометрів. Це означає, що якщо ми матимемо це озброєння, деяке з них ми маємо, якщо ми зможемо використати його на території Росії, особливо щодо цих військових об'єктів, якщо ми зможемо це зробити, звісно, ми зможемо захистити цивільних, лікарні, школи, дітей. Ми можемо це зробити, бо каби і різниця між кабами і ракетою є. Звісно, ракета може летіти 2000 кілометрів. Але у них нема тисячів ракет, але у них є тисячі таких кабів. І каби вони можуть використовувати зі 100 кілометрів, на 100 кілометрів. І от і відповідь. Якщо ми можемо використати таке озброєння, як я сказав, на відстані від 100 до 500 кілометрів, ми справимося з цією проблемою. Уявіть, як багато ми можемо досягнути, коли знімуться всі обмеження.
І також зараз ми можемо захистити наші міста від російських кабів, якщо американське лідерство зробить крок уперед і дозволить нам знищувати російську військову авіацію на їхніх базах. Це також принесе негайний результат, і ми чекаємо на цей крок.
Зеленський нагадав, що рішення США дозволити Україні знищувати російські військові об'єкти біля Харківщини зупинило просування загарбників на півночі області. Хоча тоді Путін націлився захопити і сам Харків, скориставшись, зокрема, моментом, коли пакет допомоги для України в США все ніяк не могли ухвалити, а потім тривалим постачанням озброєння.
У Харкові була дуже складна ситуація. Путін дуже хотів швидко окупувати нас. Дуже вам дякую за двопартійну підтримку нашого пакету допомоги. Це було дуже-дуже важливо для нас. Це рішення в Конгресі, щоб оснастити наші бригади, але у нас завжди є ці виклики, що з моменту рішення до моменту того, як прибуває спорядження, потрібно багато часу. І, звісно, Путін розумів і розуміє це. І тому в нього була ця інформація, він хотів використати цю паузу у понад півроку у Конгресі з цим рішенням. І тому він хотів окупувати швидко Харків, де живе 1,5 мільйони зараз. Дуже близько до кордону. І вони живуть, а по ним б'ють кожного дня, тому що хочуть спровокувати хаос і змусити людей втекти. Це для нього ціль. Він зробив це на самому початку війни. Він намагався зробити це зі столицею. Але люди були міцними, і тому ми зберегли нашу столицю. І, я думаю, нашу країну. І тому, повертаючись до вашого запитання, він намагався окупувати Харків. Ми втратили деякі селища вздовж кордону, нашого кордону, але, дякувати Богу, ми забрали людей, зберегли їх. Всіх людей різних категорій, пенсіонерів, різних людей, тому що, ну, він не дивиться, по кому б'є, як вчора. От ви бачили, йому не важливо, кого вбити, солдата, дитину, цивільного. Йому не важливо. Тому ми забрали людей з цих селищ, і в нього не було успіху. Дякувати Богу, допомога та, звісно, наші солдати, насамперед, наші герої, вони зупинили їх. Він втратив дуже багатьох людей, і говорячи ми говоримо про тисячі, тисячі людей. Тому Для нього це була дуже висока ціна цієї операції. В травні, червні ми досягли значної перемоги, ми зупинили російське просування на Харків, друге за величиною українське місто, яке знаходиться близько до російського кордону. Російській армії було наказано війти в зону нанесення артилерійського ураження по Харкову. Але сміливість наших чоловіків та жінок, а також американський дозвіл бити по військових цілях у Росії зробили свою роботу. І я вдячний вам. Я вдячний президенту Байдену за цей дозвіл і всім у Конгресі, хто допомагав. Цей російський наступ захлинувся, і ми виштовхуємо російську армію із зон поблизу Харкова. Ми також знищили пускові установки російських ракет, які били по Харкову понад 2 роки кожного дня. І це надало Харкову захист від ракетних ударів
Окремо хочеться подякувати новому прем'єр-міністру Великої Британії Кіру Стармеру. Той чітко заявив, що Велика Британія дозволяє Україні завдавати ударів ракетами «Шторм Шедоу» вглиб території РФ, повідомляє Блумберг. Водночас Зеленський заявив, що Україна може витіснити російські війська із півдня України, якщо отримає достатньо далекобійної зброї.
на півдні України і витіснити окупанта звідти, якщо американське лідерство допоможе нам із необхідними далекобійними спроможностями проти російської армії та логістики у нашому українському Криму. І ми говоримо про це з усіма нашими партнерами, і всі ці кроки посилять нас. Як сьогодні, унікальне рішення США та партнерів надати Україні додаткових 5 системів протиповітряної оборони «Patriot» та дюжин інших, і також пріоритизувати протиповітряні перехоплювачі для України. Український народ вдячний за це.
Зайшла мова і за такі довгоочікувані F-16. Їх, наголошує Зеленський, у кількості 10-20 штук буде недостатньо, щоб змінити хід війни.
Це як діалог про F-16, і ви знаєте, це як говорити про те, що є потужне рішення надати українцям F-16, але дати яку кількість? Вони не дійдуть цього літа, так? Я сподіваюся. Знаєте, ми завжди чекаємо. Як моя мама чекала на мене після школи, і я завжди знаходив причину прийти пізніше. Це те саме, але набагато серйозніше. Набагато серйозніше. І проблема з F-16 Полягає в кількості та в датах. Але давайте будемо чесними. У нас було рішення з F-16. Зупиніться, зробіть паузу. Росія кожного дня використовує 300 літаків проти України, в операціях проти України. 300. У нас було рішення про 10, 20, навіть якщо буде 50. Ну це ніщо. У них 300. Ми захищаємося, ми потребуємо 128. Це флот. Ці цифри є в наших союзників, тому до моменту, поки у нас не буде 128 літаків, ми не зможемо дорівнятися до них у небі.
Також президент України подякував за нові обіцяні установки «Patriot», втім зазначив, що і цього, на жаль, буде недостатньо. ППО ніколи не буде достатньо.
Дякую вам за це рішення по цих додаткових системах патріотів. Вони допоможуть, звісно. Цього недостатньо, ніколи недостатньо. І ви бачили результат атака на Київ, на столицю, яка, мені здається, добре захищена була. Але ви побачили, що цього не досить і не може бути достатньо. І ці 5 систем, вони сильно допоможуть, але їх буде недостатньо. Тому що ви знаєте, що нам потрібно розуміти, що російська армія, вони вчаться. Вони вчаться кожного дня. Намагаються бити по системах, знищувати патріоти. У них немає успіху в цьому сьогодні, станом на сьогодні, але цього недостатньо. Вони використовують різні ракети, різні системи, різні дрони, балістику тощо. І ми також не повинні лишатися на тому самому місці. Ми повинні рухатися вперед, ухвалити серйозні кроки з ППО різних типів, більше ніж один тип.
За роки повномасштабної війни у світі вже не раз переконалися, що зволікання партнерів дорого обходяться Україні. Гинуть люди, гинуть маленькі діти, стираються з лиця землі українські міста. Союзники це визнають, втім продовжують обмежувати, хоча і без допомоги не залишають. Путіна можливо буде зупинити лише тоді, коли світ об'єднається та змусить кривавого лідера боятися наслідків. А як думаєте ви, чи дозволять врешті союзники бити вглиб Росії? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.